Доброго дня! Вітаю у новому блозі. Ми повернулись з України в Польщу, закінчились наші канікули, чуть-чуть відпочили, набрались з хлопцями сили, енергії від своєї землі і з новими силами будемо приступати до нового навчального року. Цей екзотичний куточок створив наш сусід в сусідньому будинку. В центрі міста багатоповерхівка, біля під'їзду дідусь займається своєю справою. І ось така краса і затишок для всіх, хто хоче зайти, відпочити, посидіти і помилуватися природою.
Tell you all my secrets. You can ask me anything, no walls between us. Ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. No secrets.
Я з Захаром, хто новий на каналі, це мій менший син, ідемо гуляти в наш парк. Він дуже любить кататись на самокаті. Я вже розказувала в моїх попередніх відео, діти в Польщі до років 12 не можуть гуляти без дорослих членів сім'ї. Так що ми завжди з Захарчиком хтось ідемо, чи старші брати, чи я, чи тато на прогулянку. Самокат наш відкатався, Захар дуже засмутився. Розламалася частинка і ремонту не підлягає, потребує нового самокату. Ми зимою на день народження йому подарували велосипед, але він щось не дуже ще хоче на ньому їздити, все полюбляє на самокаті. Побачимо, може, це нагода для того, щоб пересісти на велосипед. Як він захоче, як буде мати настрій. Наразі хочу поділитися з вами, що привезла з України. Завжди беру свій улюблений крем на основі гліцерину для рук. Це наш український виробник в місті Миколаїв. Зараз не знаю, може, перенесли виробництво в друге місце України. Обов'язково краска для брів. Я сама фарбую вії і брови. Тут зручна упаковка, розділена на два рази. Польські фарби занадто слабкі для мене. Я показую, що підходить особисто мені, кожен має свій підхід. Підібрала бісер для вишивання, будемо разом вишивати. Хто дивився попереднє відео, бачив, я відвідала чарівний магазин для рукоділля.
I'll say whatever you want. Let you walk in.
А також беру кисневий порошок, мені цей дуже подобається. Брала в Польщі, він мені не сподобався, трошки слабкіший, ніж в нас. Ось такі жіночі товари для побуту, косметики і рукоділля.
You can ask me Anything, no walls between us. Ain't no
А це вже наступний день. Снідаємо і йду з хлопцями ще дещо докупити до школи.
No, no, no secrets, no secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you all my feelings. I'm not good at keeping no, no secrets.
Захарчик вибрав собі ще що потрібно з дрібниць і в сусідньому відділі набачив новий самокат. Більший, як в нього був, але він відслужив йому 3 роки. Тут вага розрахована до 100 кг. Ну, такий бонус, заохочення на хороше навчання в новому навчальному році. І в Назара вже серйозніша підготовка до школи. Нагадаю, мій старший син Микола в тому році поступив в військовий ліцей, а Назар в цьому році. Тобто двоє на військову підготовку в одному ліцеї. Перший рік зібрати студента затратно, тобто вся форма, все забезпечення на 4 роки на фінансування батьків. Але це вибір хлопців, і ми їх підтримуємо. 30 серпня в нашому літньому клубі, який відвідує Захарчик, родинне свято. Дівчата, вихователі клубу організовують великі забави і запрошені батьки так само разом з дітками. Я з сином з задоволенням провели час. Для діток були зроблені різні локації, де вони заробляли бали і, збираючи якусь кількість балів, обмінювали на шкільне приладдя. Наша директор клубу розповідає діткам, де і які локації, щоб вони могли більше заробити кожен для себе балів і вибрати приладдя до школи. Направду, діти, ну так, досить багато назбирали балів і набрали собі призів, шкільні рюкзачки, зошити, ручки, пенали. Така дуже гарний комплект до школи. Я з мамами відвідала гастрономічні локації, потім пили каву, їли різні десерти, розмовляли. На природі досить комфортно. Дітки біля нас бігали, гралися, приймали участь у різних змаганнях. Дуже гарне таке затишне, тепле, спокійне родинне свято.
Хочу трошки розказати вам про сам клуб. Це заклад від міської ради. Діти можуть його відвідувати під час навчального року і на канікулах. Під час навчального року після уроків до 18:30 вечора. В клубі, коли вони приходять після школи, є обід, вони можуть спокійно пообідати і в 17-й годині під вечерю. Є дуже гарна кухня, діти самостійно можуть робити чай, каву, бутерброди, є постійно свіжі фрукти. Разом з вихователями можуть готувати піцу, бургери, солодощі. Продукти доставляють кожного дня свіжі.
Nie żyje i nie mówi, nie możesz się to jest rzecz, nie możesz się...
Rosa?
Rosa?
No, kwiatek roza.
Nie, nie, nie. Ale on też bije. I ma wskazówki. To jest rzecz. Wisi na ścianie często.
Obraz?
Też może wisieć, ale nie. Ma takie dwie wskazówki, które różne rzeczy pokazują. Możesz też to nosić na ręce.
Nie. Zegar.
О, супер, Захар! Клуб працює також на зимових, весняних і літніх канікулах.
Choć ma cztery nogi, to nigdzie nie chodzi.
Він є повністю безплатний на фінансуванні міської ради. На другий день в Захарчика розболівся зубчик, і ми ще перед школою відвідали свого зубного лікаря. Привіт, осінь! 1 вересня. Ми з Захарчиком ідемо в школу, фотографуємося, він вже не дуже хоче фотографуватися. Коли попрошу його сфотографуватись, починає балуватися, вже дорослішає. Перший дзвоник, як і кожного року. І ми потім поїхали в дуже цікавий антикваріатний, ну не магазин, а це цілий такий склад. Я дещо шукаю для себе, розкажу в наступних відео. В нас цікаві зміни. А вам я дуже дякую за час, який ви провели зі мною. Хто не підписався на мій канал, підпишіться. Якщо сподобались мої відео, прошу поставити лайк і буду чекати вас у коментарях. На все добре, до скорих зустрічей!